Привіт, друзі! Сьогодні нарешті погода дозволяє посадити рослини, які я замовила у пані Ольги Компанієць. Тож за роботу, поки немає дощу. Бо вчора був весь вечір у нас дощ, а сьогодні нарешті сонечко. Перше я вибрала посадити дельфініуми. Простий і новозеландський. Це простий в мене в руках. Як я прочитала, що дельфініуми люблять дренаж, ну але в мене немає дренажу, на жаль. Як я все сажу однаково. Даю трошки перегною або компосту, поливаю. І він любить сонячне місце, щоб був затінок, але невеликий, якщо є вже затінок. Ямку роблю, щоб помістилося коріння, але дуже не заглиблюю. А також до перегною я додала трішки попелу. І так вже потепліло в нас 20 з лишнім градусів, так буду висаджувати. Також я пробувала дельфініум з насіння вирощувати. Покажу згодом, як вийде чи ні, ну поки що рослини невеличкі, ще садити їх рано. А так корінням взяти то набагато краще, можна дочекатися вже цвіту цього року. Дельфініум росте високий, то його рекомендують на задній план десь посадити. А я вже просто де місце знайшла, бо його в мене дуже мало, то там вже і висадила. Також він любить пухку землю. І ще я поливаю гарно теплою водою і при посадці даю в ямку, і потім ще проливаю. Оцей то взагалі такий дуже великий кущ, дуже мені подобається. Чекаємо вже, щоб зацвів пошвидше. Це новозеландський. Також всі позначила кілочками, щоб не перепутати, де яка рослина. Далі саджу дзвіночок персиколисний. Все так само, як і з дельфініумом, то також коріння дуже велике. Міряю, дивлюся, чи поміститься добре в ямку. І висаджую. Саджу по такому самому принципу, трошки перегною, попелу і водички. Як буде рости і розвиватися, буду потім знімати далі відео, який він у цвіті. Оце такий флокс. Ямку я зробила справді замаленьку, бо корінь дуже великий. Зараз буду збільшувати і розширювати цю ямку.
Також треба врахувати, що йому треба простір і в ширину, бо він дуже розростається, щоб йому було місце і сонячно було. І він невибагливо посадили, інколи полити. Це дуже невибаглива і гарна квітка. А це ще один флокс. Тут в мене дуже пухка земля. До речі, тут росли жоржини, і після жоржин дуже така класна земля виходить. Так я вирішила його тут посадити. У мене сонячно. Також сажу цей цікавий очіток Мідендорфа. У мене ще такого не було. У мене є прості інші очітки. То також вони люблять сонце, вони навіть дуже гарно переносять жару, спеку. І без поливу можуть бути, коли нема часу. Покажу також, як виглядають мої рослини на вулиці. Тут ще, правда, не прополювала квітник. Вже дуже порозцвітали нарциси. Тут ще також є маргаритки, вони всі в мене з насіння. Причому я просто сію в ґрунт маргаритки, от зараз можна сіяти, і вони дуже невибагливі і ростуть. І мій рябчик, який трошки похилився від вітру, лаванда, морозник також у мене посаджений в різних місцях. І примули. Так виглядає посаджений того року піон осінню. Ну, тюльпани найперші мої. Нарциси в мене є різні, але загалом такі простіші. А це також піоні, чомусь вони трошки довше вилазять, хоча вони так однаково посаджені. А це мої рослини в парнику, про які я вже вам розповідала. Дуже гарно посходила капуста, незважаючи на те, що був холод. У парнику і зелені, все сходить, все, що сіяла, рядочками гарно сходить. Також зелена цибуля, а це аквілегії, заячий хвіст. Все, що я вам розповідала, вже як сажу, воно росте. Так можна порівняти цибулю поре, яка не пікірована і пікірована. Там щось їй не сподобалося, не знаю, можливо, порушила кореневу систему. Інше також лаванда. Селеру вже потрібно буде висаджувати в ґрунт. Просто так свята попали. А це пекінська капуста Моноко, вона вже дуже підросла. Вже її потрібно висадити у ґрунт. І салат. Щось не пам'ятаю, це радічо, чи він іде качаний, чи ні. Ну, будемо бачити. Десь посходило, десь ні. Але загалом вже сходить і капуста, і деревій. Брюссельська, я вже його одного року вирощувала, правда, немає відео. А це віденська біла.
З'являється мірабіліс. Птиця вже хоче в ґрунт. А це лунарія, ніби видно, сходить нарешті. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.